Події дня, що формують наше майбутнє. Ну, почнемо з історичної події, бо дзвінок Трампа до Путіна – це не історія, це поточна політика. А історична подія – це схвалення Бундестагом, нижньою палатою парламенту Німеччини, законопроекту про послаблення боргових обмежень, покликаний залучити мільярди євро інвестицій в оборону та інфраструктуру. Зазначається, що законопроект консервативного блоку ХСС, ХДС та Соціал-демократичної партії, що передбачає послаблення боргових обмежень, в основному законі Німеччини підтримали 513 депутатів, 207 проголосували проти. Тепер документ має схвалити Бундесрат, Верхня палата, Палата земель. Голосування призначене на 21 березня. Треба сказати, що Фрідріх Мерц, який, по суті, узгодив свою коаліцію із ХСС ХДС, і от вона зараз вже голосує. Це вже з огляду на майбутній уряд Мерца. І треба сказати, що кошти, які будуть залучені, це формування додаткових інвестицій в інфраструктуру, тобто в залізниці, мости, дороги, а також спеціальний фонд в розмірі 500 мільярдів євро, який наповнюватиметься за рахунок кредитних коштів. Ну, очевидно, це будуть цінні папери або щось подібне. І також спеціальний фонд оборони обсягом 200 мільярдів. Це означає, що чим швидше 200 мільярдів будуть реалізовані і Збройні сили Бундесвер будуть швидко переозброєні, це означає, що частина цієї зброї потрапить до України. Німецька зброя дуже пристойна. І фонд величезний у розмірі 800 мільярдів, який консолідувала Єврокомісія, це шанс якраз через збройну індустрію Європи перезапустити ще й зростання економіки європейської. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і як же обійти перемовини Трампа і Путіна? Те, що безпосередньо стосується України, ну, ніхто не повірив з українців про те, що Путін перестане бити по інфраструктурі енергетичній України. Але Те, що Путін готовий буде поміняти як подарунок Трампові 175 полонених, тобто, зокрема, заходила мова, що це такий добрий жест, жест доброї волі саме Трампові за те, що Трамп телефонує. З'явилася позиція Банкової. Президент України Володимир Зеленський заявив, що обмін полоненими у форматі 175 на 175, який запропонувала російська сторона під час телефонної розмови президента США Трампа і диктатора Путіна, готувався заздалегідь. Пряма мова. Я знав про цей обмін від Служби безпеки, від Головного управління розвідки. Я отримав цю інформацію. Це заздалегідь продуманий обмін, але в будь-якому випадку обміни – це прекрасно для України. Тобто якусь костомаху все-таки Трампу Кремль кинув. Хоча, чесно кажучи, я коли побачив ідею хокейних матчів між гравцями НХЛ і КХЛ, між росіянами і американцями, я просто, ну, те, що називається, прибалдів, бо буквально напередодні Трамп вніс список із, по-моєму, там 45 країн, яким забороняється в'їзд, громадянам яких забороняється в'їзд в Сполучені Штати, і, зокрема, там є Білорусь і Росія в цьому списку. Тобто Трамп спочатку купує козу, а потім продає козу. І я вважаю, що це та тактика, яка і зрозуміла Кремлю, бо інакше, як не створивши проблему для Кремля, а потім не відмовившись від цієї проблеми, змусити Кремль щось робити неможливо. Тобто, по суті, можна сказати, що Україна зараз буде вихоплювати свої каштани із цього полум'я, і найголовніше, що все, що говориться на адресу України, Україні вирішувати, а не американцям за нас. Події дня, що формують наше майбутнє. З відходом українських військ із частини Курщини російська пропаганда почала прокачувати тему про звірства нацистів. Ну, як відомо, вони вигадки вміють вигадувати і роздувати з цього всілякі сценарії. Біда в тому, що українська державна машина програє боротьбу за уми, особливо європейців. І зараз, коли Росія повним ходом почала прокачувати декілька важливих тем, наприклад, тема після того, як українські війська залишили частину Курщини, трапився вкид про те, що українські війська атакують Білгородську область, і там спричинилась величезна паніка, після чого російська пропаганда повідомила, що славетні в лапках російські головорізи відбили Білгородщину. Жодної атаки не було. Але от цей сценарій про звірства нацистів на Курщині, те, що називається, як це прокручує російська пропаганда, оце вони, по-моєму, готують спеціальний сценарій. Вони назбирають матеріалу і будуть робити цирк спочатку в Радбезі ООН, а потім, швидше за все, вони будуть пробувати викупити, так би мовити, Путіна у Міжнародного кримінального суду, просуваючи сценарій якогось терору проти місцевого населення з боку українських військ на Курщині. Це дуже небезпечна гра, бо, чесно кажучи, сьогодні Головне управління розвідки повідомило про те, що росіяни наростили сили психологічних операцій, досить суттєво, кілька разів помножили ці підрозділи. І це дуже небезпечно в тому сенсі, що ми бачимо, що на вулицях українських міст підриваються підлітки дистанційно. Але найголовніше, що українська державна машина інформаційна, вона повністю програла росіянам поле, особливо європейське і американське, повністю програла. На жаль, питання не в обсягах фінансування, а питання в тих криворуких персонажах, які взялися виконувати державні програми інформаційні. Це прикро, але ми пригадуємо, як, наприклад, абсолютно виграшна історія з Каховською ГЕС, підривом її, на якій можна було побудувати довготривалий сценарій, повністю програна була українською владою. А після цього програється все взагалі. Після Каховської ГЕС програються всі інформаційні війни. На жаль. Події дня, що формують наше майбутнє. Сталася досить привесела історія. Відомий боксер Олександр Усик захистив дисертацію в Харківському національному університеті внутрішніх справ. Усику присудили науковий ступінь доктора філософії в галузі права. Тобто він за старою системою став кандидатом наук, а зараз це доктор наук в праві. Ну, чесно кажучи, це зразу викликало величезне таке зловтішання серед великої кількості українських прихильників спорту. Але на це зреагували і люди, пов'язані з наукою. Так, координаторка антиплагіатної ініціативи Десергейт Світлана Вовк на своїй сторінці у Фейсбук виступила проти такого рішення, заявила, що спортсмен порушує принципи академічної доброчесності. От пряма мова. Пане Усик, навіщо імітувати захист дисертації? Навіщо вам потрібно знецінювати українську науку таким чином? Ви хочете отримувати доплату за фейкові ступені, долучитись до фейкових науковців, які грабують бюджет?
Ну, треба сказати, що тема дисертації все-таки була спортивна, тобто вона називалася «Адміністративно-правове забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури і спорту». Сам Усик неодноразово натякав, що він хотів би піти в політику. Очевидно, що доля Віталія Кличка його турбує в цьому сенсі. Тому, ну, побільше боксерів у політиці називається. Мені здається, що Банкова, ну, підігрує Усику і підштовхує його до не просто заходу в політику, а, можливо, навіть створення якогось свого оригінального політпроекту, який в перспективі протягне потрібних Зеленському політиків для участі в формуванні майбутньої парламентської більшості. Проте скажу вам, що в колах, близьких до Зеленського, йде така внутрішня гризня, що про яку майбутню політику може говорити Усик.